Доброго дня усім, як завжди граємо в Козаки три. А саме в швидку гру, рейтинг. А ще чим можна зайнятися в Козаках три? Рейтинг і турніри, більше нічого. Хоча ще можна пострім снайпити якогось стримера. Ну і давайте перейдемо до самої гри в рейтингу. Випадає нам е, Англія, я синім кольором сі ді ві он, мій союзник е, Dark Empire, йому випадає Україна. На жаль, не нам. Ну ладно. Е, давайте відкриємо карту. Е, фіолетовий Макс Гарік, е, йому випадає Україна, він навпроти мене. По паралелі, як ви можете замітити. І тут Англія навпроти України. Доволі так цікаво. Давайте я трішки так прискорю в моменті. Е, на себе пере... Я виходжу в швидкий ринок. В принципі, я тут. Я тут з Англією боровся за швидкий ринок. Одна Європа хоче побільше мати ресурсів. Е, Україна, що тут, що тут грає в два міських центра. Хм. А до, до речі, вони доволі однаково зіграли. Так що нічого дивного тут немає. Всі займають золото. Все нормально. Тут вже зайнято всі чотири шахти золоті зайняті. В мене, в мене, в принципі, в мене немає ще одної золотої шахти. Так, тут є, тут академія будується. Тут ще академії немає. Тут академія будується тільки. Тут козацька хата будується. Без... Але три міських центри є, є. Значить, непогано. Е, тут я в загальному десь... Катка була вже давно, вибачаюся. <laughs> То цей... Е, чотири стайні, як завжди, за Англію. Це найкращий варіант, який може бути, дешева підкова. Я думаю, в цьому випадку це, ну, можна ще в століття зіграти проти України, якщо вона, звичайно, в раш не піде. Зараз, як ви знаєте, дуже багато хто грає за Україну саме в раш, чотириста рундів, і на п'ятнадцятій хвилині йдеш виносити свого супротивника. Ну, тут Україна розвивається теж доволі непогано. Золото. Блін, золото щось так мало. Хоча дозаймається ще одна шахта. Він шахту ще не бачить. Перевага України ще в доволі вони мають селянини. Огляд дуже великий, як барабана, можна сказати. Дипломатичний відразу, шість двадцять вісім. Обмінявся в нас Україна фіолетовий на дипломатичний. Я, в свою чергу, ще дипломатичного не маю. У мене тут дві стайні, на третю збираються ресурси. В принципі, все не, доволі непогано. На диво. <laughs> Так. Е, що в мене тут?
У мене союзник грає в два міських центри, щоб ви розуміли. Чотири козацьких хати і два міських центри. Стайня. Шахти. Шахти три золота тільки за... Ні, три заліза. Чотири золота. І вже три вугілля зайняв. Селян взагалі немає. Давайте глянемо, що грає Англія. Тут у нас е- сокира. Три стайні. Не включає ще. Включив. Е, ресурси майже є на підкову. Дозбируються. Десята хвилина, дипломатичний є. В принципі, давайте глянемо по моїх військах і по його військах. Так, е, тридцять драгунів, п'ятдесят дев'ять рундашир. У мене тридцять дев'ять драгунів, рундашир менше і мушкетерів менше. Ну, там на один-два мушкетери менше. Ну, поки що по конях я виграю, а він по м'ясу рундашир найманців наймає, так що якось так. Вже одинадцята хвилина у нас пішла, артилерію не видно, але пішла четверта стайня. В мене тим часом четверта стайня... Нема четвертої стайні, ну вже, в принципі, вже підзбирується. Правда, вона коштує тут дорого. шість тисяч чотириста золота. Я щось тут таке будую, якісь фортифікації. Давай, четверта стайня. Вже є ресурси. Що ж я там тяну так? Є четверта настайня, дванадцята двадцять сім. Тут, тут ардепо є чи ні? До речі, підкова. Підкова теж є. Так. Нормально. Ну, в принципі, зелений доволі гарно розвивається. Дуже гарно. Що в нього по шахтах? двадцять п'ять на цей. Один раз прокачав залізо і один раз вугілля. Непогано. Давайте глянемо, що в мене союзник, чи він вже далі грає. Та, грає в три міських центри, дві стайні, всього лиш двадцять два коника, хвилина до кінця залишається, але є ардепо, ви подивіться. Ардепо за Україну, це рідко хто коли ставить, бо на початку гри я маю на увазі, бо воно дуже дороге. Воно коштує дуже багато каменю. Це і дерево, розумієте? За вигідніше поставити п'яту козацьку хату, хоча він поставив, але не запустив. І ще скажи, що в тебе підкова є. Ні, підкови немає. Так, ми забираємо. Е, та, ну, паузу не будемо ставити, просто трошки сповільнимо і глянемо, що в кого є. Так, тут ще немає сил пострілу, нічого, шахти не прокачане, вугілля не зайняте. Тільки но займається вугілля.
Я вам кажу. Ардепо. Козацька хата запущена нарешті. Доволі так багато рундаширів, практично чотириста. Є трохи сердюків і біжить нас червоний рейдити зеленого. Так, глянемо в мене. Що в мене? У мене тут сто двадцять вісім драгунів, в принципі, то вже п'ятнадцята тридцять, десь сто двадцять було. Три гармати. Е, шахти прокачані тридцять і двадцять п'ять, непогано. В принципі, тут дуже багато золота йде е, на стайні, тому я не прокачав. Зазвичай в мене ще одне вугілля прокачано. Так що, якось так. Е, їжа не качається, всі селяни на дереві, беруться прокачки, тут утримання, щоб, якщо щось, зустрічати Україну, якщо б вона йшла в чотириста рундаширів. Але, як ви бачите, чотириста рундаширів тут немає. Тут в нас е, п'ятдесят вісім січових, це доволі непогано, так сказати, так як він розвивався. п'ять гарматок, сто шістдесят чотири сердюка і триста тридцять рундаширів, непогано. Так, три козацьких хати, дві стайні з підковою, можна взяти палаш, прокачок тут ще немає, золото у нас прокачане і шахти зайняті навіть прокачані. Доволі непогано. І, і теж ардепо, ви подивіться, і теж одне ардепо. Червоний і фіолетовий чисто змовили, зробили собі по одному ардепові. Ну, типу, в принципі, для України найстрашніше це арта. І мати свою арту, щоб від багатостволків відстрілюватися, це доволі добре. І чотириста майже рундашир в нього є, щоб відбиватися. Так що хлопець непогано зіграв, бере якісь прокачки, бере силу пострілу, вкладається, в принципі, в мушкетерів. В коней не вкладається. І... А, до, до речі, я задав на цій катці, вибачаюсь. Е, тут буде доволі такий цікавий момент. Я тут... О, якраз він тут є. Зверніть увагу на цю шахту. Я не поставив сюди охорону. Сюди охорона є, тут не поставив. Не знаю, як я так місклікнув. Ну, часами так буває. Іменно ця шахта і іменно цей момент. Завжди так є в козаках. Так що треба доконтролювати різні дрібнички. Це так, знаєте, наперед. І тут червоний проламується. Давайте трошки прискоримо вже до нормального темпу гри. двадцять сім січових. Я не знаю, що він тут хоче зробити. Чи може просто хоче парканчик собі проламати, але... Так. Червоний тут щось пробує. Іде з іншої сторони, бачиш тут... А ну давайте глянемо, як він бачить. Бачиш, тут неможливо прорватися. І, походу, що буде з цієї сторони зараз довбатися. Е, фіолетовий натомість підводить просто війська, артилерію, ліміт в червоного, як ви можете замітити. Пробує червоний щось собі націю захопити чи порейдити, але... Але тут охорона повсюди. Хоча теж немає охорони, дивіться, тільки на початках. Охорона.
Цікаво, мені самому цікаво, чи вийде щось е, в червоного. Давайте глянемо. Тут поки що нічого такого, тут я трошки рейджу, хочу захопити Україну. А ну чи получиться мені, бо я щось не пам'ятаю цього моменту. Получається мені захопити шахту, а от чи до контролю я це і заберу. Забираю я націю, забираю націю. Так, забрав я націю. Просто перед носом забрав націю. Можна? Можна. А отут дуже багато січки, дуже. Фіолетового. сто січки. Качнутої. Без палаша, а у казармах, точніше в стайнях, це жесть. І хоче тут фіолетовий залетіти з цієї сторони, от так він бачить це. Не знаю, що він тут. Ага, і розвертається. Бачиш, тут вже забагато війська. Червоний тут все-таки довбеться. І не бачить, що тут далі робиться. Червоний, що ж ти тут таке робиш? двадцять сім січових. Що ж він зараз з ними зробить? Ваші варіанти? Ага. Наступний. Парканчик. Понадколупував він тут парканчиків. В принципі, але зелений більше йому цього не простить. Зробив браму. І зараз розстріляє просто. Мінус двадцять сім січових в ніщо. Ну тут все. Тут навіть він ніколи нічого не зробить. А тут <clears throat> момент. Тут фіолетовий хоче відомстити мені, знає, бачить, що я забрав націю. І щось треба робити з тим, бо ну, не можна такого пробачати. Треба хоча б собі націю захопити. Я націю то захопив, але її щось не розвиваю. Не розвиваю я тому, що я зараз е- цей, напевно, що беру прокачки. Так, дивіться, в мене вже два швидкостріла взято. двадцята хвилина, в принципі, це можна вже було зробити раніше. Ну, в принципі, ресурси є, я вже майже фул прокачки маю. Тут забігає січка, як ви бачите. Проламує мені паркан, і, як я говорив раніше, він чисто знає, що в мене одна шахта не зайнята. Давайте глянемо, може у нього шарик є і він бачить. Ні, він не бачить. І червоний... А, червоний хоче мені допомогти, до речі. Я бачу це і розкидую своїх драгунів по базі. Але в моменті просто... Просто капець. Одна шахта без, драго... без рундашир, і він іменно в неї залітає. Дивіться.
Ох, блін, і тут на цьому моменті я віддаю націю. Давай. Він ще так не сильно доконтролює то все, але все рівно націю забирає. Я просто був дуже сильно впевнений, що вона під охороною, і якось пропустив це все. <clears throat> Тут я його е, цих січку зараз вб'ю, це не проблема. Проблема в іншому, що він захопив націю. І в цьому моменті, наскільки я пам'ятаю, я зараз буду атакувати його. Бо чекати тепер немає сенсу, треба атакувати, бо з двома націями всі стоять. Зелений тут же пробує щось атакувати теж. Можливо, націю захоче. Хоче. Давайте глянемо на зеленого, бо ми так не дивимося на нього. У нього двісті сорок шість, у нього вже століття. Зелений доволі хороший гравець, понабудовував тут парканчиків, доволі гарні прокачки шахт. Каза століття вже будується, та ти що? Ще скажи, що є під... Ні, лопати немає, от бачите, лопати немає. Щось десь, та й десь мусить бути. Нюанс. Так, дванадцять гармат, десять гармат, дві гаубиці, доволі непогано по кількості військ. І він хоче пробиватися тут. Червоний натомість має теж такий солідний ліміт, але чи має він прокачки? Прокачок практично немає, немає прокачок. Одне ардепо запущене тільки, і то одна гармата виїхала. Що? І так як я говорив, я зараз підходжу і буду виносити просто е, фіолетового, бо в мене немає інакшого виходу. Роблю зараз формацію чотириста, триста вісім драгунів на фул прокачках. <clears throat> Це доволі так багатенько, я б сказав. А ви що скажете? Так, і я тут вже, я бачу так карту, в принципі. Цей він хоче січкою захопити гармати, а у мене охорона стоїть. Розвалюємо йому шахту, нищимо економіку. Заходимо дуже погано. Заходимо дуже погано. А отут у нас інакшого вибору нема, ми мусимо заходити. Бо ми бачимо... А, чекайте. Ми бачимо, що зелений ще й піджимає червоного. А в червоного взагалі ноль прокачок. А ви знаєте в чому? В цьому моменті, я так розумію, що зелений, дивіться, він розділив війська. Тут якась частина війська і тут якась частина війська. Він зайняв з цієї сторони пагорб. А оце Україна, навіть якщо ти займеш пагорб, в неї все одно дальність доволі велика, і ви, можна сказати, на одній хвилі будете. Один одного та якби по дальності перестрілювати. І тут він не буде мати успіху, бо тут замало, замало юнітів. Якби він пішов одним кулаком, то ще би так. А так, тут гарматки, основне військо тут, яке зараз зливає, і ніби червоний грає гірше за зеленого, але в моментах він вибирає краще рішення і просто зносить зараз зеленого по цій стороні.
Якось так. А тут, тут залишаються залишки, я не розумію. Він думав, що він це зможе цим розбити. Якось дуже погано атакує зелений. Я, в свою чергу, катком чотириста рундашир розвалюю тут все військо. Теж доволі погано він його згуртував. Тут трошки, тут трошки. Просто розвалюємо Україну, хоча якби вона вкачалася, вона би була на якомусь утриманні. Я б не знаю, чи я сюди би зміг навіть і підійти. Жалко, жалко, що нам не випала Україна, але маємо то, що маємо. Е, націю він встиг тільки поставити дві казарми сімнадцятого століття, не розвивав її ще так толком. І видаляє все, все видаляє. <clears throat> І втікає, як ви бачите, з селянами. З селянами втікає до союзника. Я тут хочу драгунами перехопити, щоб якомога більше селян йому злити, що в нього селяни це є економіка. Їх треба завжди на максимум, по максимуму вбивати, щоб, вон, щоб, щоб він відновився дуже помалу. А то він зараз, якщо всіма селянами би втік, то він би зміг за якихось п'ять хвилин відновитися до того самого. Так, іде селянами, як бачите, старається втекти, але я йому настрілюю цих селян. Цікаво, скільки селян спасеться. Дуже, дуже багато. Подивіться, було сто п'ятдесят селян, сто п'ятдесят, залишилось тридцять, двадцять сім селян залишилось. Тут він закриває. Оце, оце правильно, це круто. Він практично двісті селян хотів спасти, залишилось двадцять чотири, і це дуже добре. Це означає, що найближчим часом десять хвилин можна від нього нічого не очікувати. Хіба якщо ви залишите будівлі військові, то туди можна. А так, бачите, в мене гармат тут багатенько. І я це все просто розбиваю. Чер... Дивіться, ото, що я говорив, зелений. Зеленого був шанс винести червоного, і в нього були великі шанси винести червоного. Але він зайшов різними групками і тим самим їх дуже сильно зменшив. В принципі, червоний без прокачок в академії розвалив зеленого, який, який видно, що вміє грати. Розвивається доволі гарно, забудовується класно. Ну, типу, тут цікаво, чи зелений. Так, центр міста Україна, Україна, то він захопив націю. І, в принципі, якщо би я зараз... Я зараз просто буду йти в атаку на зеленого. Якщо би його зараз не піджимав, то він би встиг розбудувати цю другу націю, і ми би ще мали з ним проблеми. А так... Дивіться, фіолетовий. Фіолетовий спасся і має селян Хоча я не знаю, який де в нього селянин, що він, він встиг заложити центр міста селянином, поки його вбив, і має тепер дві нації. Але це буде дуже довго, тому фіолетовий тут вже не гравець. В нього нема ні військових будівель, ні цей, і я вже почав розбудовувати Україну. Як ви можете замітити, дипломатичний. Чотири козацькі хати, стайня одна, я думаю, буде і друга. Де одна стайня, там і друга. Так. Ну і тут багатостволки. Тут ми, я знищу йому паркан, бо, як ви бачите, забудувалися вони конкретно. Ну і давайте трішки перемотаємо, я групуюся, стараюся з різних сторін тут підійти. <clears throat> Зелений теж тут накопичується. В принципі, зеленого тут достатньо ліміту, ви можете глянути. Тут же і Україна, і розбудував Україну, і гарматок є непогано. В принципі, і піки сто двадцять п'ять драгунів на хвилиночку. У мене натомість, у мене натомість дуже... Е, цей. Е, у мене натомість, як ви бачите, дванадцять і вісім, двадцять гармат, дванадцять багатостволків. Ми тут починаємо йому розвалювати це все. І в нього дуже... Ну і ми будемо йому розвалювати, тут ще й по ліміту будемо бити, бо в нього, як ви бачите, немає вже місця на базі, і він же так піджимається тут. Дуже багато багатостволок. Так, підходжу я ближче, щоб зараз прикрити свої гарматки і щоб настрілювати тут. Пробую тут щось зелений. Я настрілюю тут ще й гаубиці, і я беру все військо на контра. Бо я бачу, що зелений теж пішов на контра. Підводжу, а в мене тут драгунів чотириста драгів. Трошки стаю ширше. Теж багатостволка від зеленого. Дуже серйозні втрати в мене по драгунах. Вже сто п'ятдесят драгунів полягло, двісті. А отут же підійшла прикриття з найманців, рундашир. І просто заходив в толпу. Тут ще червоний. А, бачите, зелений пішов на контра, і вони йому пішли сюди, а не сюди. <clears throat> Бо тут відкритий парканчик. І ходять довкола і зливаються. Фіолетовий тут щось пробує. А, фіолетовий вже здався. Фіолетовий вже здався, лишився один зелений.
Ну і в принципі, як ви бачите, без шансів. Дуже багато в мене ліміту залишається, коні тут перестрілюють все, що можна. Доволі гарні прокачки. Сердюків доволі багато. І багато-багато стволок, які просто неброньованих юнітів ще й піку виносять на раз-два. Червоний за це всім наблюдає і думає, ага, круто. Я теж так можу. Давай поможу. Ну, давайте перемотаємо. Це тут ясно вже, ви самі бачите, що тут неможливо цей ліміт вже перебити. Це не знаю, це би мало бути щось залагати і багатостволка мало би перебити всю мій, весь мій ліміт. Але я теж контролю багатостволки, так що все нормально. Хоча, хоча, якщо ви можете замітити, в моменті в мене драгуни просто, просто зникли. тридцять шість драгунів після цього всього. Тяж, тяжкий був бій. Давайте глянемо статистику. В принципі, можете поставити собі там на меншу швидкість і глянути все детально, якщо будете хотіти. Отак, все потім в мене економічно, подивіться, як все пішло. Е, Dark Dark Empire. Золото. Золото я найбільше добув. сто п'ятдесят дві тисячі. Можете собі переглянути, там поставити на паузу, як я раніше і говорив, і переглянути, що тут, як, хто як розвивався, скільки втрат. І от така була гра в рейтингу. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. І до нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока.